Всім привіт! Це брокер спеціально для пневматика юа. Сьогодні у нас Gamo P вісімсот, тренувальний пістолет, переломочка, е, в пластику. Плюси цього пістолета: досить невелика вага, полігональний ствол, який дозволяє стріляти як звичайними кулями, так і дротиками. Початкова швидкість для повнотілої кулі, не для ковпачка, сто п'ять метрів в секунду. Досить якісне виконання, Іспанія, Gamo, як завжди, в принципі, непогано робить. Цікава річ така. У нього подвійний компресор. Оп. Відкриваєте. Можна подивитись на цей стволик, про який я казав. Щас. Оп. Фіксується. Опа. Дякую.